Компактна маленька машинка для е, сухого валяння шерсті. Моделька Felting Pen від Fluffy Art. Е, Живлення машинки п'ять вольт, Type-C роз'єм і моноблочний корпус, тобто все в одному механізмі зібрано. Ніяких зайвих деталей, приблуд і так далі. Компактна, маленька, от така зручненька, можна в кишеню, в руку помістити, ну і будь-де, як вам зручно. Є мотузочка для фіксації. От. Е, так, щодо інструмента, значить, е, у нас є ось такий патрон. Це додатковий патрон, який відкручується. Він є направляючим для е, голки е, фільцевальної машинки. Ось тут є втулка тефлонова біла, вона може з часом зношуватися, і ми в комплекті даємо ще дві запасні. Ось тут вони е, закладаються, тут їхні посадочні місця. Раз і два. Так як у нас корпус цільний, один, тобто ось цей кожух служить свого роду пеналом для машинки. Витягуємо з нього весь механізм, якби внутрішні всі, і бачимо, що і як тут влаштовано. Все доволі просто, легко і без всяких хитрих, замислуватих фіч. Легко обслужити і там добиратися до тих чи інших деталей даної машинки. Які є тут цікаві плюшки? Значить, органайзер для двох голок. Ось тут одна вже закладена, можна ще одну поставити. Потім, до речі, мотузку можна зняти, якщо вона вам не потрібна, вона знімається без проблем. Потім тут є запасний ремінь привідний, який з'єднує і ведучий, і відомий шківи. Ось тут ремінь. Ось він. Якщо потрібно, будь ласка, хоча, в принципі, одного вистачає сповна, но на, про всяк випадок, щоб це було досить практично і надійно, то один в комплекті даємо. Машинка оснащена підсвіткою робочої зони. Ну, коли це все в зборі, ось так, то оця голова, вона світиться і, відповідно, підсвічує вам робочу поверхню. Ви можете працювати з машинкою навіть в повній темряві. Це доволі прикольна штука. Ну, цю підсвітку можна вмикати, вимикати. Ось тут тумблер.
І якщо вам не потрібно, вона вам заважає, будь ласка, можете її виключити і все. Е, так, про підсвітку я вам сказав, про органайзер сказав. Живлення п'ять вольт є. Е, вмикач-вимикач роботи самого інструмента. Е, само воно не включиться, кнопка тугенька, зручна і схована так в корпус. Коли ми одінемо ось цей пенал, то кнопка получиться в торець з днищем пенала. Ось. Щодо розбору і збору самого механізму, ну, все доволі просто. Тут ніяких гвинтів, болтів. Оце одна частинка, друга частинка, зверху третя і знизу четверта. Всі ці частини розкладаються, і машинку можна повністю розібрати і зібрати там за лічені хвилини. Це не буде складно і не викличе ніяких проблем, напевно, навіть у дитини. Ну, в будь-якому випадку, якщо ви в дитинстві гралися Лего, то це буде для вас прям easy. Машинка оснащена термостатом електричним, і при нагріванні до критичної температури, яка є для даної техніки, вона сама виключиться і тим самим захистить механізм від пошкоджень. Но при досягненні номінальної температури роботи вона включиться. Тому якщо машинка перестала працювати в режимі валяння, то, будь ласка, вимкніть живлення, не забудьте про це. Значить, збираємо машинку, закладаємо її в пенал. Так. Ось, заклали е, механізм весь всередину. Потім беремо і поміщаємо голку в патрон. Там є посадочний отвір і потрібно просто потиснути вниз, притримуючи знизу вказівним пальчиком. І тиснемо. Раз. Все, голка тримається, вона звідси не випаде ніяк. Закладаємо голочку туди в отвір, там всередині такий. От. І закручуємо до упора. От і все, машинка готова до роботи. Вмикаємо. Одразу включається підсвітка робочої поверхні. І якщо вона вам не потрібна, попередньо я говорив, як її виключити. Щодо живлення. Ось тут, якщо видно індикатор, зараз, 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 отак. От, п'ять вольт. Тут, можливо, погано видно, але видно. п'ять вольт і а, приблизно сто міліампер споживання, сто міліампер в годину. Тобто на даному повербанку, ну це потужний повербанк, ну все ж таки на ньому він, оця машинка буде місяць без перестанку працювати.